Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Давайте подивимося сьогодні розклад, що чекає Україну в червні. Що чекає Україну в червні. У мене випадає колісниця. Ну, я не хочу торопити события. Щось моя свіча задиміла. Прям таким димом пішло. Можливо, якась погана енергія з України згорить. Щось буде краще. Тому що так, прямо так чорним загорілась, а потім почала знову гарним горіти. Так, в мене випадає колісниця. Не хочу торопити события, але ця карта розвитку, карта швидкості і карта якогось прогресу, досягнення результату, захищеність. По цій карті можна сказати, ну давайте я не буду забігати наперед. Я подивлюся далі, що чекає Україну, які події чекають Україну в червні. Події чекають Україну в червні. Ну, я так скажу. Буде швидкість. Буде. Якщо дивитися з нашої сторони, що чекає Україну в червні, це швидкий розвиток, прогрес, дії, вогонь. Я скажу, що більше всього, що ударить ще по Р Ф. Ударить. Карта вогню великого. Вогню і продвиження, великий розвиток. Ми сильні, ми захищені, у нас все є. Карта імператора випадає. Полководця. Ніч. Обмани. Обхитрим. Обхитрим ворога. Почнемо щось діяти, робити щось новеньким. Новеньким. І є надія далеко. Далеко доставати. До Москви долетить, я думаю. Може й так. Ну, карта випадає така гарна. Гарна. Швидкість, енергія, сила, рух. Які ще гарні новини чекають Україну. Початок чогось нового. Можливо, щось будуть нове виробляти. Можливо, зв'язано щось з дронами. Тому що карта зірки випадає, які будуть летіти далеко. Швидкість, вогонь. Далеко летять.
Карта імператора. Нарощення сили. Більше сили. Але тут чомусь карта випадає е, збагачення і нарощення сили, сили обманом. Ну, не знаю, як випадає карта, так і кажу, обманом, вибором. Таємності. Таємності. Ну, так якось. Розвиток буде. Я думаю, що буде допомога, яка давати. Будуть якусь допомогу давати Україні в червні місяці. Маленьку допомогу. Не ту, що ми хотіли. Хм. Ні. Допомога буде, але маленька, не ту, що хотіли. Кажуть, пора вже самим щось робити. Щоб самих було. От. Даже маленька допомога і кажуть, давайте вже щось плануйте. Карта планів. Починайте щось нове. Починайте нове. У вас є все для цього. Не дуже хочуть поміч давати. Тяжко буде. Карта більше каже, не тяжко, даже тяжко. Тяжко. І хочемо, як тут по карті сказати, що закриваємося, тому що нам так удобно. Удобно. Ну, це ми балакали, ви ж зрозуміли, да? Це ми не про обстріли, ні про що. Ми говорили про те, що чекає Україну, Україну з гарної сторони, не з поганої сторони. А тепер подивимося, що чекає Україну з поганої сторони. Що чекати населенню, що чекати городам, що чекати, що чекати. З поганої сторони, що чекати Україні. Обмани. Все на паузі. Вирішення якихось проблем. Чогось вирішення, але карта каже, що все стоїть так собі. Це карта ілюзій випадає. Ілюзій. От погана сторона. Тому що не можна вирішити те, що хотілося би вирішити. Почати щось нове. Не можна це зробити. Це погана сторона. Тримаємося на місці, за щось тримаємося, за що? За капітали тримаємося, тут карта каже. Ми тримаємося за капітали. Тому і новеньке нічого, нічого нема новенького. Отак скажу. Що по обстрілах буде по Україні? По обстрілах, що буде по Україні? Чи будуть обстріли по Україні?
Так, може більше не ложить уже? Ні, я більше, я більше не буду класти карти, тому що мені страшно робиться. І тут ще карта випадає. Щось новеньке. Повітря, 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 смерті, смерті, масивні обстріли, е, переход по той біччя, переход в щось. Ну от, розумієте, навіть не хочеться озвучувати цю всю карту. Ще буде ой-ой-ой. Ой-ой-ой, дуже погана карта. Не хочу навіть далі класти, бо я дивлюся, що всі карти, що були погані в колоді, починають падати по обстрілах. Тут прямо, знаєте, теж карта щось новенького, але слабкого. Ну, це такого не сильного, не сильного. І от там, де я, там і сорі карта каже, але по воєнних діях, що я кругом. І от бачите, і смерті випадають. Так як смерть коло смерті ось іде, прямо чатує. І карта дуже великої масованості. Прямо так. І це я все дивлюся більше, як дронами все йде, дронами, дронами. От по смерті можна сказати чимось більшим. Більшим, масованішим. От не масованішим, а більшим. А от е, по е, пажу і по десятки мечів це от прямо так, знаєте, нальоти, нальоти такі йдуть. Навіть по шестерки мечів це теж мечі, це теж холодність, е, це теж е, масованість. І от, а це прямо чимось новеньким, новеньким, таким, що буде летіти і не зіб'єте. Ну, не буду далі дивитися по цьому, ну його відміняємо. Обстріли ці відміняємо. Вони що там? Збожеволіли чи що? Так. Давайте подивимося ще які події гарні. Давайте на гарні краще події дивитися. Ну і у баню. Які ще гарні події чекають Україну в червні місяці. Бо щось мені не подобаються оці обстріли, які гарні події ще чекають Україну в червні місяці. Бо оце друге діло. Будемо дивитися по гарних подіях. Щоб всім було добре. Карта дітей. Повернення додому. Шестерка кубків з прошлого. Будуть якісь домовленості. Є домовленості, що можуть повернути дітей з полону додому. Повернення дітей додому. Тут карта повішений випадає. Прийняття якихось важливих рішень. У нас все є.
От по фінансах, по всьому можемо себе забезпечити. Дійшли до якогось тупіка, так. <laughs> Це мені карта, звісно, не очень така вона падає гарна. Це карта взагалі тупіка. Тупік, жертвенність, але ще е, мені вона чим ця карта імпонує і кажеться гарною картою, доброю картою, тому що по цій карті вирішуються великі питання. Тобто тут можна подивитися, подивитися на ситуацію з другої сторони, під другим кутом і вирішити ті питання, які стояли там десятки років, і ти їх не мог вирішити. Тепер ти подивився з другої сторони і побачив те, чого не бачив раніше, і вирішив якісь питання. Питання по фінансах, по забезпеченню, по фінансах, по такому. От у мене появилось те, чого не було. Я радий, я довольний. Ну от це карта непогано випадає перед такою, знаєте, тому що ти е, змог досягти якоїсь мети. Змог подивитися на ситуацію з другої сторони. Когось мені навіть нагадує такий хлопець красивий, молодий. Так, ну ладно. Хто хоче, той пойме кого і побачить. Е, буде якесь вирішення питання, і питання буде дуже гарне вирішення. По дітях. По дітях питання реально тут. Тут дитина теж. Повернення додому. Карта дому. І дитина, і дитина з прошлого. Повернення дітей з прошлого. Будуть якісь, якісь питання вирішені. Це, я так скажу, непогана карта. Давайте подивимося ще. Е, чи будуть захвачені якісь ще міста України? Сила випадає. Сила, забезпеченість, чи будуть захвачені ще якісь міста України? Так, що, що буде, я те скажу. Не буду утаювати інформацію, не буду. Бо коли не хочеться все казати, бо самому страшно, як дивишся. Так, чи будуть зайняті ще якісь города України? Боротьба. Ілюзії. Боротьба. Ілюзії. Ну тут того захищення ще є. Масованість. Це обстріли і захищено. Зах... Дивіться, якщо буде якесь продвиження, то буде дуже-дуже незначне. Я от спитав чисто за города, це не за села, за города. І мені карта сказала ні. Дивіться, тут закритість. Хоч по цій карті і боротьба, і така, знаєте, ну велика боротьба.
Велика боротьба. І може, по цій карті можна ще сказати так. Е, велика боротьба успіху. З успіхом. Велика боротьба з успіхом. Але по цій карті ілюзія. Тобто, хочеться зайняти великі города з успіхом, але це все ілюзія. Тому що карта перекриває ілюзії. Оці великі, оцю карту, сімка жезлів. Перемога по ілюзіях. Тобто не буде її. А чому не буде? Тому що туз мечів падає, сила. Будуть великі обстріли, буде і, ну от, тут, в принципі, по цій карті не показує, по жертвах, по чому, але те масованість обстрілів і от попитки якихось наступлень, от такі незначні, знаєте, малими групами. Паж малі групи наступлень. Смерті є, да. Випадає карта і смерті, випадає карта і наступу, і наступу, але надовго. Помірність випадає. П'ятерка, криза. От дивіться, тут як випадало е, якась досягнення якихось результатів, але це в ілюзіях. Досягнення результатів – це ілюзії. А тут карта, наоборот, випадає кризи. Тобто більше як пробуєш щось зробити, і результату, ну, поки не очень. І ще й помірність. Ще й помірність. Ну, тут більше як по обстрілах, по такому. Хитрость, обстріли, е, смерті, е, розрушення, да, я не спорю, розрушення, розрушення, даже ось коло води. Ну, я думаю, більше всього, що коло води буде якась загроза. І договореність, да? Є договореність, обман. Хтось когось хоче обманути. Ну, ладно, це буде так, знаєте, з міста на місто передивлятися. В принципі, я не бачу захоплення. Захоплення повинен був випасти, якщо великий город, це туз пентаклів, ну або щось похоже. Тобто територія, захоплення території, щось повинно випасти. А не туз. Поки туз випадав. Я більше бачу туз як на закритость города, а не як напад. Не дійшли, отак скажу. Не дійшли. Ще далеко. До городів ще їм далеко й холодно. Я правда думаю? Правда. Правда думаю. Карта розуму. Далеко й холодно, так як я сказав. До городів далеко й холодно.
Так, ще що ми подивимося. Дивимося. В Україні в червні, в кінці червня, давайте подивимося, кінець червня в Україні буде полегшення для України в кінці червня, чи буде по обстрілах полегшення в кінці червня? В Україні в кінці червня буде полегшення по обстрілах? Ні, не буде. Ні, не буде. М-м. І знову випадає чимось новим. І знову випадає все на паузі. Ні, даже може бути не то, що полегшення, а ще й загострення і загострення йде. Тут туз жезло випадає. По цій карті можна сказати, що є шанс, але ця карта більше як на війну випадає, що прилітає щось велике. Керовані ракети, ну таке щось дуже велике. Дуже велике. І місяць, ніч, в основному вночі. Навіть як підбирають, коли це зробить по місяцю, підбирають, коли це зробить. І четвірка каже, загроза, ще загроза вночі. Велика загроза вночі. Але резервів не так багато в них уже. Карта резервів, карта фінансів. Уже менше виділяється. Так як карта каже, паж, початок, мало, фінанси. Але все одно постачання йде, фінанси виділяються. Ну, тут негарна карта знову випадає. Хочу построїть своє щастя на костях людей. Ну, я не знаю, як це казати по-другому. Кожен сам розуміє, як це, чому ця карта так випадає по обстрілах по Україні. Своє щастя на костях людей. Угу. Ну, тут дивіться, я б сказав більше, як карти випадають оборонительного характера. Все буде відсікатися, буде стоять оборона, тримаємося за своє до посліднього. Починаємо щось нове, да? І шестерка мечей. Шестерка мечей каже, Р Ф може займати якісь невеличкі території, тому що ход освобождення для того, щоб сохранити людей. Ну, тримаються все одно тут воїни, воїни тримаються до посліднього.
Добре тримаються. Постачання є, все є. Тут більше як випадає, як на людей, що люди виїжджають. Багато людей виїжджають, починати, починають жити по-новому. Оце добре на людей випадає. Виїжджають, починають жити по-новому, розочаровуються, не знають, що робити. Інтуїція підказує їм, що треба щось робити і починати як нове життя. Ну, я б на людей сказав, да, люди щось починають, починають жити якось по-новому, переїжджають. Переїжджають туди, де краще. І тут теж карта дітей, ну як, дітей везуть в безпечне місце, отак скажу. Ну, поки, поки в нас я б сказав би, що все буде добре, але поки ні. До кінця року в країні щось стихне. Ще будуть розрішення, смерті і невизначеність. Як кажуть, все стоїть на паузі, все залежить від договоренності. Все залежить від договоренності, все стоїть на паузі. Карта територій. От карта територій. Все залежить від територій. Я думаю, більше всього, що територій як поділити не, не розберуться. Ну, карта території випадає і карта договоренності. Але тут ще є розрушення і масовані обстріли і смерті. Ну, що я ще можу сказати? Так і скажу. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки. Діліться цим розкладом. Хай вас Бог береже. І прийміть це застереження, що не нехтуйте повітряною тривогою. На все добре.